Навчальні заняття проводяться у спеціалізованих лабораторіях і кабінетах. Лабораторії і кабінети забезпечені необхідними приладами і обладнанням, а також наочними посібниками згідно вимог до навчального процесу. На кафедрі створені кабінети ботаніки, зоології, основ сільського господарства, екології, а також лабораторії біохімії, генетики та мікробіології, біофізики. Впродовж існування кафедри працювало багато викладачів, які і до сьогоднішнього дня здійснюють забезпечення викладання біологічних дисциплін. Зараз на кафедрі працює двадцять викладачів, серед яких один доктор наук і одинадцять кандидатів наук. Кафедра займається науково-дослідною роботою і підготовкою навчально-методичного забезпечення дисциплін навчального плану спеціальності біологія, а також екологія. Викладачі кафедри успішно працюють над кандидатськими дисертаціями і впродовж дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року захищено три кандидатські дисертації. Науково-методична робота викладачів спрямована на покращення навчально-методичної бази. Кожного року викладачами кафедри готуються навчально-методичні посібники до окремих курсів з дисциплін кафедри. Поряд з навчально-методичною викладачі кафедри активно працюють над виконанням наукових досліджень. Основними напрямками наукової роботи кафедри є дослідження структурно-функціонального стану біоценозів Карпатського регіону Львівщини та агробіологічні аспекти підвищення продуктивності сільськогосподарських культур на дерново-підзолистих ґрунтах Передкарпаття Львівської області. Кафедра підтримує тісні зв'язки з іншими кафедрами вищих навчальних закладів України, а також з інститутами фізіології Академії наук, Інститутом біології клітини Національної академії наук України, а також із інститутами Аграрної академії наук. У дві тисячі шостому році укладено угоду про співпрацю із біологічно-рільничим факультетом Жешувського університету. До наукової роботи активно залучаються студенти.
Why not take heart in the new day? Ever and always, always and ever. No one can promise a dream for you. Time gave both darkness and dreams to you. Strange how my heart beats to find myself upon your shore.
Кафедра створена згідно наказу ректора у дві тисячі третьому році. В склад кафедри входять вісім викладачів, з них один професор, доктор наук, шість викладачів кандидати наук, доценти і один старший викладач. Кафедра бере участь у підготовці фахівців спеціальності педагогіка та методика середньої освіти, біологія та хімія за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст. Спеціальність хімія є другою спеціальністю для студентів біологічного факультету. Студенти залучуються до проведення досліджень по науковій тематиці кафедри, виконують курсові дипломні роботи, проводячи експериментальні дослідження у хімічних лабораторіях. Методична робота викладачів кафедри спрямована на розробку навчально-методичних матеріалів з дисциплін спеціальності. Розроблені навчально-методичні посібники допомагають студентам як у підготовці до лабораторних занять, практичних занять, так і в самостійній роботі студентів. Протягом останніх років налагоджувались міжнародні зв'язки з інститутами біології Жешівського та Люблінського університетів. Заключено угоду між біологічним факультетом нашого університету і агрорільничим факультетом Жешівського університету, один із пунктів якої закріплений за нашою кафедрою, а саме аналіз екологічного стану екосистем, повітря, ґрунтів, водоймищ на предмет виявлення шкідливих речовин забруднювачів.
My childhood days, as you are To bring me my forgotten
Кафедра анатомії, фізіології та валеології створена у структурі біологічного факультету університету у дві тисячі третьому році і затверджена на засіданні Вченої ради університету. У складі кафедри працюють два професори, шість кандидатів наук і дев'ять викладачів. Також створені лабораторії. Лабораторія анатомії, лабораторія фізіології людини та тварин і е, лабораторія основ медичних знань, де також проходять заняття і з валеології. Кафедра обслуговує одинадцять факультетів і навчальний центр у Хусті.
Change of my heart beat to find I'm standing on your shore.
На факультеті також проводиться значна виховна робота. Досить плідно працює студентське самоврядування на факультеті. Зокрема, його студентський декан, голова бюро, старости курсів і старости груп. За кожною академічною групою є закріплений куратор, який допомагає у вирішенні питань і проведенні заходів на факультеті. Студенти також досить цікаво проводять виховні заходи. Зокрема, День факультету, День працівника освіти, День студента, Андріївські вечорниці, День Святого Валентина, Шевченківські дні, День прильоту птахів, День матері. Студенти мають можливість відвідати такі краєзнавчі місця нашого краю, як Олеський, Підгородецький, Мукачівський і Ужгородський замки, побувати на горі Пікуй, Говерлі, Мражниці, займають призові місця з таких видів спорту, як волейбол, футбол, настільний теніс, армреслінг.
Беруть участь у щорічних програмах «Дебют» серед студентів-першокурсників, конкурсах К В К, вікторинах, конкурсах «Студент року». Студенти нашого факультету постійно приймають участь у туристичних злетах серед факультетів нашого університету і вже четвертий рік поспіль займають призові місця.
Storms have come, rains wash the earth away, dark skies fall now into another day. Rain